Як ми спілкуємось із самими собою та з оточенням? Як можемо змінювати звичні шаблони мислення і поведінки? Відповідь криється у програмуванні нашої свідомості. Нейролінгвістичне програмування ен ел пі – це безперервний процес навчання, що навчає нас аналізувати свої думки та вчинки. Це відкриває шлях до більш корисного і легкого спілкування та дій. ен ел пі можна описати як міст між стосунками та методологією. Ваші стосунки дарують вам можливість жити щасливо, продуктивно й успішно. Методологія ж дозволяє моделювати успішність людей у різних сферах – від медицини до бізнесу чи освіти. Суть в тому, що якщо хтось інший може чогось досягти, то і ви здатні це освоїти. Технології ен ел пі укладені в навички, які значно покращують якість вашого життя. На жаль, деякі люди застосовують ен ел пі зовсім не так, як передбачали його засновники. Замість того, щоб ділитися ідеями, які можуть ефективно допомагати іншим, деякі прагнуть швидкого збагачення чи звання гуру. Вони поширюють основні концепції, ускладнивши їх розуміння для більшості. Деякі навіть наважуються стверджувати, що їхні техніки – це абсолютно новий напрямок, хоча насправді вони базуються на працях Річарда Бендлера та його колеги Джона Гріндера. Проте люди почали цікавитися ен ел пі і використовувати його можливості для поліпшення якості життя. На думку Річарда, перша проблема, з якою стикаються люди, це нерішучість і невпевненість. На жаль, багато хто не наважується на дії, які могли б привести їх до мети. Але поки вони сидять, світ не стоїть на місці. У сімдесятих роках Річард вірив, що можливе все. Він вірив, що здатен допомогти кожному змінитися. Найяскравішим прикладом цього переконання є його невтомна праця з пацієнтами клінік, яких традиційна психологія та психіатрія вважали невиліковними. Річард продовжує бути борцем за свободу тих, хто опинився в тюрмі власного розуму. Він навчив мільйони людей звільнятися з цієї в'язниці. Завжди є надія, завжди є свобода. І як тільки ви приймете цю свободу, ви зможете змінити свій внутрішній та зовнішній світ. Як говорить Річард, дійте так, ніби ви контролюєте своє життя і, зрештою, ви дійсно отримаєте цей контроль. Особиста свобода – це вміння переживати емоції, відчувати те, що хочеш, так, щоб ланцюги страху, смутку та ненависті були розірвані. Справжня особиста свобода полягає в здатності пройти через різні ситуації та розірвати стільки ланцюгів, скільки ви зможете. Ці ланцюги міцно сковані негативними емоціями, обмежуючими переконаннями та руйнівними шаблонами поведінки.
Особиста свобода – це здатність створювати безліч внутрішніх станів, які, за наявності бажання, можуть допомогти людям відчувати те, що вони прагнуть пережити. Замість того, щоб залишатися рабом цих ланцюгів, ви можете відчути цікавість до нового або, навпаки, втратити до нього інтерес. Вибір завжди за вами. Якби люди виявляли більше цікавість до культур інших країн та народів, на нашій планеті було б значно менше ненависті. Адже часто реакцією на зустріч із чужою культурою стає лише страх або гнів. Одне діло, коли людина боїться отруйних змій, які можуть вкусити, або тигра, що може напасти, це абсолютно природно в певних обставинах. Але зовсім інше, коли страх викликаний лише кольором шкіри чи вірою іншої людини, або нездатністю зрозуміти чужу культуру, це вже ненормально. Особиста свобода – це не лише прийняття розумних рішень. Йдеться про те, як навчити свій мозок приймати ці рішення. Наприклад, люди, які страждають від анорексії чи булімії, не мають свободи у відношенні до їжі. Вони постійно думають про те, як уникнути їжі або як її позбутися. Вони змушені або їсти, або голодувати, але не мають свободи розумного ставлення до їжі. Особиста свобода – це вміння вибирати те, що ви хочете, і залишатися здоровими. Поставте уподобайку цьому відео та обов'язково підпишіться, щоб не пропускати корисні відео. Багато людей знаходять вихід із найскладніших ситуацій та досягають великих цілей, таких як багатство, статус, нові можливості. Але насправді не обов'язково мати величезну суму грошей, щоб займатися тим, чим вам хочеться в навколишньому світі. Свобода надає вам можливість знайти найважливіші речі в житті, такі як любов, успіх, музика та мистецтво. Вам не потрібен мільйон доларів для цього. Особиста свобода не залежить від зовнішнього оточення чи контексту. Вона починається всередині вас. Деякі люди вважають, що якщо у них буде великий дім, розкішний автомобіль або яхта, всі їхні проблеми зникнуть самі собою. Але зазвичай це далеко від істини. Люди повинні задуматися, що насправді робить їх щасливими. У більшості випадків ці зовнішні атрибути не є необхідними. І коли люди усвідомлюють це, як би дивно це не звучало, всі ці зовнішні блага почнуть з'являтися в їхньому житті. Особиста свобода має одну важливу рису. Коли ви вирішуєте щось зробити, коли ваша нейрологія з цим згодна, ви вкладаєте всю свою душу і серце в цю справу. Можливо, це спорт, написання книги чи живопис. Важливо, щоб ви віддавалися цій справі на всі сто відсотків.
У вас мають бути міцні моральні принципи, це надзвичайно важливо. Лише тоді люди не будуть замислюватися про те, що є добрим, а що поганим, і це не стане причиною їхньої нерішучості. Якщо ви робите щось хороше з добрих намірів, у вас не виникне внутрішнього конфлікту, і ви зможете впоратися з будь-якою ситуацією. Великі художники спершу просто вчилися добре малювати, а все решта – це плоди їхньої креативності. Вони мали лише визначитися з темою і зануритися в той внутрішній стан, який дозволяв їм створювати те, що вони хочуть. Подумайте про себе як про художника, який малює картину свого життя. Ви читаєте про процедури та навички, які можуть допомогти вам майстерно зобразити свою власну картину, наповнивши її необхідними почуттями та переживаннями. Ваше життя – це холст, ваш мозок – це фарби, і лише ви вирішуєте, що хочете намалювати. Дозвольте собі бажати створити те, що вам до вподоби, це і є мистецтво особистої свободи. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.